Її чоловік раптово помер, залишивши по собі не лише порожнечу, а й страшну таємницю. На похороні свекруха вимагала ключі від квартири, а невдовзі Софія дізналася – усе її життя було фальшивим. Але найгірше чекало в дитячих очах іншої жінки. Не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку. Ця історія розіб'є вам серце, але подарує надію. Дослухайте до кінця. Фінал змусить переосмислити все, що ви знали про довіру та зраду. Листопадовий вітер свистів між надгробками, зриваючи останнє жовте листя з дерев. Софія стояла біля свіжої могили чоловіка, тримаючи в руках зів'ялі хризантеми. Чорне пальто погано зігрівало, але холод ішов не ззовні. Він оселився в ній 3 дні тому, коли Сергій помер прямо в офісі. Інфаркт, 38 років, половину життя прожила з ним, подумки промовила вона. А зараз стою тут і розумію, що майже не знала цієї людини. Мам, ходімо вже. Юлія, їхня 17-річна донька, тихо поправила шарф і обережно взяла матір за руку. Усі вже пішли. Софія кивнула. Справді, люди розійшлися швидко. Родичі, колеги, сусіди. Залишилися тільки вони з Юлією та Людмила Олексіївна, свекруха, яка під час прощання стояла нерухомо, як камінь, і дивилася на невістку з якимось дивним, застиглим виразом обличчя. «Софіє», її голос пролунав холодно і владно, «мені треба з тобою поговорити». Жінка підійшла ближче. Їй було 65 років, виглядала вона строго і аристократично. Дороге пальто, бездоганна зачіска на обличчі, жодної сльози. «Ключі від квартири мого сина», – вимовила вона, простягнувши руку. «Віддай негайно». Софія спантеличено глянула на неї. В очах свекрухи читалася упевненість у своїй правоті, мовляв, сперечатися навіть не варто. Людмила Олексіївна завжди вважала, що всі навколо мають танцювати під її дудку. «Людмило Олексіївно, але ж квартира була записана на Сергія», – перебила вона. «А тепер, за законом, вона переходить мені. А ти можеш поки пожити у своєї матері». «Бабусю, що ви таке кажете? Це ж наш дім», – злякано мовила Юля. «Це тебе не стосується, дівчинко», – відповіла та, навіть не глянувши на онуку. Софія витягла телефон із сумочки. Руки не тремтіли, хоча всередині все пекло. Вона набрала номер і вімкнула гучний зв'язок. «Алло, Ігоре Михайловичу», – спокійно сказала вона. «Повторіть, будь ласка, те, що ви мені розповідали про Людмилу Олексіївну». З динаміка долинув чоловічий голос. Звичайно, Людмила Олексіївна знала про подвійне життя сина. Більше того, вона сама переводила кошти на офшорні рахунки. Схема відмивання грошей працювала через її банківські картки. Усі документи в мене є. Свекруха поблідла. Здавалося, кров відлила від обличчя. «Ти що шпигувала? Найняла приватного детектива?» – прохрипіла вона. 3 місяці тому, – відповіла Софія. «Коли остаточно зрозуміла, що чоловік мені бреше.
Її погляд залишався спокійним, але всередині наростало запізніле прозріння. 3 місяці вона жила в підозрах. Істина виявилась ще страшнішою, ніж уявлялось. Сергій не просто зраджував, він створив ціле фальшиве життя. А вона? Вона була лише частиною його декорацій. Наступного ранку Софія сиділа на кухні, загорнута в плед, з чашкою холодної кави в руках. Квартира здавалася чужою, надто великою, надто порожньою без Сергія. У кожному кутку спогади, які тепер ранили як ножем. Юля пішла до школи, намагаючись повернутися до звичного життя, наче нічого не сталося. Але ж сталося. І вже ніколи не буде так, як раніше. Софія відкрила ноутбук і дістала флешку, яку знайшла в бардачку автомобіля чоловіка. Вона ще не знала, що саме на ній, але щось змусило її перевірити. Екран заповнився файлами: світлини, скріншоти листування, банківські документи. Софія механічно відкривала одне за одним, доки не натрапила на фото, яке зупинило її дихання. На знімку Сергій обіймав незнайому жінку, симпатичну блондинку приблизно 30 років. Поруч із ними стояв хлопчик із темними очима, зі знайомою усмішкою, з обличчям, яке боляче нагадувало Сергія в дитинстві. «У тебе була інша сім'я», – прошепотіла Софія, відчуваючи, як земля під ногами зсувається. Юля повернулася із школи раніше, ніж зазвичай. Побачивши маму за комп'ютером і вираз її обличчя, зупинилася на порозі. «Мамо, ти як, що сталося?» Софія мовчки повернула до неї екран. Юля дивилася на фото, не ворухнувшись. Потім відвернулась і сіла поруч. «Тато, він зраджував тобі? Не просто зраджував, донька, у нього була друга сім'я. Там син». Юля заплющила очі і міцно стиснула кулаки. Її дитячий світ, у якому батько був зразком чесності, тріснув на друзки. Як він міг? Я ж вірила, він був для мене всім. Голос затремтів, у ньому звучала не образа, а біль, глибокий, сировий, ще не усвідомлений до кінця. Софія обійняла доньку, хоча їй самій хотілося кричати від несправедливості. Але хтось мав залишатися сильним, хоча б для Юлі. Того ж вечора Софія зустрілася з подругою Анею. Вони сиділи в невеличкому кафе, затишному, з приглушеним світлом і теплим ароматом кориці. Аня працювала психологинею і завжди знала, як підібрати потрібні слова. «Я не знаю, що мені тепер робити», – зізналася Софія, поглядаючи на чашку чаю, яку так і не пригубила. «У Сергія була інша сім'я, інше життя, і я нічого про це не знала». «Софія, ти не винна в його виборі», – м'яко відповіла Аня.
Ти не несеш відповідальності за його подвійне життя. Але тепер важливо інше, як ти вчиниш із цим знанням». Софія замислилась. «Мабуть, мені треба побачити ту жінку. Хочу глянути їй в очі і зрозуміти, як усе було насправді. Це буде боляче», – тихо сказала Аня. «Ти впевнена, що хочеш проходити крізь це? Якщо я не дізнаюся всієї правди, я не зможу рухатися далі». Через 2 дні Софія стояла перед звичайною п'ятиповерхівкою на околиці міста. Адресу вона знайшла в переписці Сергія, листування з підписом «Христина». У неї було дивне перечуття, змішане з тривогою, злістю і несподівано страхом. Страхом почути правду, якої вона ще не знала. Двері відчинила жінка з втомленими очима. Їй було близько 30 років, обличчя красиве, але злегка виснажене, мов після затяжної боротьби з життям. «Ви Софія?» – тихо запитала вона. «Я чекала на вас, знала, що ви прийдете, просто відчувала». Квартира була маленька, але затишна. На стінах дитячі малюнки, на столі розгорнуті підручники. Тут пахло звичайним життям. І все це так разюче відрізнялося від стерильної ідеальності, яку завжди намагалася підтримувати Софія у своєму домі. «А де Ваня?» – запитала вона, сідаючи за стіл. «У школі. Я ще не сказала йому про батька». Христина нервово тримала в руках чашку з чаєм, не наважуючись подивитися в очі гості. «Він казав, що розлучиться з вами, коли Юля стане дорослою», – прошепотіла вона. «Обіцяв, що ми будемо разом, що він усе владнає. Я вірила, я думала, у нас справжня родина». Софія гірко посміхнулась. Тільки тепер вона зрозуміла, як глибоко Сергій маніпулював обома. «Скільки ви були разом?» «Вже 8 років. Вані 7», Софія мовчала. Поки вона ростила Юлю, жила у шлюбі, вірила в сімейні обіди і спільні плани на майбутнє. Сергій будував паралельне життя, повноцінне, істинне, щонайменше, не менш реальне, ніж їхнє. «Ви знали про мене?» – спитала вона нарешті. «Звісно», – знітилась Христина. «Він казав, що ви давно чужі одне одному, що між вами нічого немає. Я думала. Я виправдовувала його, боялася побачити правду, бо тоді довелося б визнати, що ми обидві були обмануті». У цей момент у дверях пролунав звук ключа. До квартири вбіг хлопчик, темноокий, з неслухняним чубчиком, з тією ж усмішкою, що була в Сергія в юності. У ньому відразу читалася жвавість, допитливість і щось до болю знайоме. «Мамо, а хто це?» – запитав Ваня, зупинившись на порозі. Христина на мить завмерла. Потім глянула на Софію, мов би просила дозволу. Софія мовчки кивнула. «Це Софія, вона знала твого тата». Хлопчик здивовано зиркнув на неї. «А тато чому не приходить?» Настала важка тиша, повітря в кімнаті нібито згусло.
«Ваню, сідай, будь ласка», голос Христини зрадницьки тремтів. «Я маю тобі дещо сказати», коли вона промовила прості слова. Тата більше нема, хлопчик не закричав, не зойкнув, він просто стиснув губи і заплакав. Тихо доросло. Софія відчула, як у грудях стискається серце. Вперше вона побачила не просто наслідки зради, а справжній біль дитини, яка щойно втратила весь свій світ. І водночас не знала, що ж це був за світ насправді. Минув тиждень. Софія намагалася зібрати докупи думки, але спокою не було. Усе навколо нагадувало про подвійне життя Сергія. Кожна фотографія, кожна річ у квартирі ставала мовчазним свідком брехні. Що більше вона згадувала минуле, то більше сумнівів з'являлося, де закінчувалася правда і починалася його гра. Одного дня на порозі її квартири з'явилася Людмила Олексіївна. Вигляд у неї був змінений, втомлений, навіть розгублений. Колишньої величності, з якою вона зневажливо наказувала Софії з'їхати, не залишилося і сліду. «Мені потрібно побачити онука», – сказала вона просто, без привітань. «Вибачте, якого онука?» – холодно запитала Софія, не запрошуючи її зайти. «Не прикидайся. Я знаю про Ваню». Софія мовчки відступила вбік, даючи їй пройти. У вітальні на столі лежали документи, звіти приватного детектива, банківські виписки, докази. «Компромат. Ви допомагали Сергієві відмивати гроші», – тихо сказала вона, дивлячись прямо на свекруху. «Ось тут ваші рахунки, підписи, усе». Людмила Олексіївна сіла в крісло, ніби ноги її вже не тримали. Її очі тьмяніли, а пальці міцно стиснули підлокітники. «Я думала, він просто веде справи. Бізнес», – пробурмотіла вона. «Не брешіть», – відрізала Софія. «Ви все знали, все». Свекруха опустила голову. «Так, знала, але він мій син, єдиний, ви не розумієте, я не могла його здати, не могла, хоч і бачила, що все пішло не так». Софія дивилася на неї, і всередині зароджувалось щось нове. Не зовсім співчуття, але й не злість. Вона раптом усвідомила, навіть ця жінка була частиною великої брехні Сергія. Він маніпулював усіма – і дружиною, і коханкою, і матір'ю, кожну змушував жити в ілюзії. У дверях з'явилася Юля з букетом квітів. Вони збиралися на цвинтарі не за звичкою, а з потреби. Відчути, що батько десь поруч, бодай на мить. «Юлю», – заговорила Людмила Олексіївна, встаючи. «Доню, прости мене». «За що, бабусю?» – запитала дівчина, не наближаючись. «За те, що хотіла забрати ваш дім, і за те, що мовчала. Я боялася правди. Але зараз я хочу зробити правильно». Софія дивилася на цю сцену і раптом зрозуміла. Усі вони – жертви Сергія, кожна по-своєму. Людмила Олексіївна, бо сліпо любила і виправдовувала сина. Христина, бо вірила в майбутнє, якого ніколи не буде. Ваня, бо втратив батька, якого насправді не знав. І вона сама, бо жила в тіні чужої правди. «Людмило Олексіївно», – мовила вона повільно, Завтра до нас прийдуть Христина і Ваня. Ви зможете нарешті побачити онука». Свекруха лише кивнула. На її обличчі вперше з'явилося щось схоже на щирість. Наступного дня до квартири Софії вперше завітали Христина з Ванею. У повітрі вчувалася невидима напруга, мов усі присутні боялися зробити зайвий рух. Та коли Ваня побачив Юлю, його обличчя прояснилося. Вони були дуже різними: він жвавий, вона стримана, але щось невловиме з'єднувало їх. «Хочеш, навчу тебе грати на гітарі?» – запитала Юля, знімаючи інструмент із полиці. Хлопчик кивнув, і вони швидко зникли в кімнаті, залишивши дорослих сам на сам. «Він дуже на нього схожий», – прошепотіла Людмила Олексіївна, спостерігаючи за онуком. Ті самі очі, ті самі рухи, наче час повернувся назад. Христина нервово стиснула пальці. Її було важко не помітити, красива, але виснажена, з виразом тривалої боротьби на обличчі. Вона не шукала жалю, не захищалася, просто мовчала. «Ви ніколи не пробували з ним поговорити відверто?» – нарешті запитала Софія. Пробувала, але Сергій завжди вмів переконати, що все під контролем, що скоро все зміниться. А я вірила, Софія кивнула. Вона розуміла, це болісне вірила, бо й сама роками жила з заплющеними очима. Не хотіла бачити, що чоловік, з яким вона ділила ліжко і стіл, жив паралельним життям. І тільки смерть змусила скинути пов'язку з очей. У нього залишилися гроші. Не всі чесні, але вони є, сказала вона після паузи. І я думаю, що ми маємо використати їх правильно. На щось справжнє, на щось, що допоможе іншим, щоб не просто пережити цю брехню, а перетворити її на щось світле. Що ви маєте на увазі? Насторожено спитала Христина. Дитячий центр розвитку. Ти, педагог, ти знаєшся на дітях. Людмила Олексіївна розбирається у фінансах, а я навчусь. Головне – щирість. Ми можемо створити те, чого не було в нашому минулому. Чесність і підтримку. Свекруха підвела очі. Вони були вологі, але голос прозвучав твердо. А що скажуть люди? Дві вдови одного чоловіка в одному проєкті. А нам щодо людей? Раптом втрутилась Христина. Вони нічого не знають про те, як це – втратити чоловіка, якого насправді ніколи і не було повністю твоїм. Головне, щоб дітям було добре. Софія уважно подивилася на жінку, яка ще вчора здавалася ворогом, а сьогодні наче союзниця. Її теж зрадили, її теж змусили жити в ілюзії. І, як і вона, Христина хотіла вийти з цього болю не спустошеною, а сильнішою. У кімнаті залунав сміх. Юля і Ваня щось жваво обговорювали, пальці дівчини легко перебігали по струнах. Вони були такі різні, але поруч виглядали як рідні. Софія вперше за довгий час усміхнулася. Можливо, життя не завершилося, можливо, воно лише тепер справжнє. Тиждень по тому Софія, Христина та Людмила Олексіївна зібралися у тій самій вітальні, де ще нещодавно панувала мовчанка.
Тепер тут велися жваві обговорення. Не про зраду, не про біль, а про плани. У повітрі з'явилася нова енергія, змішана з тривогою, але й з надією. «Якщо ми серйозно беремося за це, – мовила Христина, розкладаючи на столі роздруківки з концепцією дитячого центру, – то маємо все продумати. Почнемо з оренди приміщення. Є один колишній дитячий садочок, закинутий, але з потенціалом. У тому районі, де живе Ваня, уточнила Софія. Так. І там же Юля зможе проводити музичні заняття. Вона добре грає на гітарі і давно хотіла навчати дітей. Людмила Олексіївна мовчала. Вона сиділа трохи осторонь, але уважно слухала кожне слово. Її строгий вираз обличчя змінився на задумливий. Колись вона командувала всіма, тепер училася слухати. Це давалося нелегко, але вона намагалася. «Я зателефоную знайомому рієлтору», – нарешті сказала вона. «Перевірю стан документації. Така будівля може мати юридичні пастки». Софія зиркнула на неї з подивом. Це був не наказ, не спроба взяти контроль у свої руки, а справжня допомога. Після зустрічі Христина затрималась на кухні. «Знаєш, – сказала вона, наливаючи чай, – я ніколи не думала, що сидітиму за одним столом з офіційною дружиною нашого чоловіка». Софія всміхнулася, втомлено, але щиро. «А я ніколи не уявляла, що зможу подякувати тобі за щось. Але зараз я бачу, що ми обидві боролися не одна проти одної, а проти брехні. І обидві програли, поки Сергій був живий. А тепер маємо шанс виграти». Христина опустила очі, довго мовчала, потім несподівано витягнула з сумки листа, пожовтілого, з нерівним почерком. «Це він писав мені за 2 дні до смерті, але не встиг надіслати. Я знайшла в його записнику». Софія взяла аркуш, пальці тремтіли, почерк, знайомий до болю. Вона читала повільно. «Я заплутався у власному житті. Хотів догодити всім і втратив себе. Якщо колись цей лист потрапить до ваших рук, пробачте. Не заради мене, а заради дітей. Бо тільки вони – справжнє, що залишилося від усього, що я зруйнував». Софія відклала листа, на очах блищали сльози, але не від гніву. Вперше від полегшення. Вона не чекала вибачення, але його сліди у цьому листі щось змінювали. «Це нічого не змінює», – тихо сказала вона. «Але, можливо, допоможе нам не повторити його помилок». Ввечері Юля принесла з кімнати малюнок. Ваня намалював їх усіх разом – її, маму, бабусю і навіть Софію. По-дитячому криво, але з посмішками. «Він сказав, що це його нова родина», – шепнула Юля. Софія довго вдивлялася у кольоровий аркуш. Це було смішно і боляче водночас, але справжнє. День відкриття дитячого центру настав неочікувано швидко. Будівля, яка раніше нагадувала забутий часом заклад з облупленими стінами та порожніми кімнатами, тепер сяяла новими фарбами. Софія разом з Христиною підбирали кольори, малювали ескізи, купували меблі, замовляли килимки і навчальні іграшки.
Все це скидалося на гарячкову підготовку до чогось важливішого, ніж просто бізнес, до нового етапу життя. Уявляєш, сміялась Христина, тримаючи в руках коробку з книжками. Я боялася, що ми не витримаємо тиждень у цій співпраці. А зараз відчуваю, що ми справжня команда. І я, зізналася Софія. Хоч спочатку думала, що не зможу навіть глянути на тебе без гніву. А тепер, з ледь помітною усмішкою спитала Христина. Тепер дивлюсь і бачу себе. Свекруха теж долучилася до роботи. Вона відповідала за документацію, фінанси, зв'язки з владою. Її холодна, раніше владна постать тепер стала майже людяною. Можливо, вона й досі не вміла виражати емоцій, але в її очах з'явилося щось нове – тепло, спокій, навіть вдячність. На відкриття прийшло чимало людей – знайомі, батьки майбутніх вихованців, кілька представників з міської ради. Центр отримав назву «Світло», таку просту і водночас символічну. Усі троє – Софія, Христина і Людмила Олексіївна – стояли біля входу з букетами в руках, коли перші діти переступили поріг. Серед них був і Ваня, у чистенькій сорочці з іменною біркою на шиї. Він скинув на маму збуджений погляд і махнув рукою Юлі, яка вже чекала його в музичному класі. «Він щасливий», – тихо сказала Христина. «Вперше відтоді, як усе зруйнувалося», – відповіла Софія. Після офіційної частини, коли натовп розійшовся, вони залишилися в центрі втрьох, втомлені, але горді. Надвечір, коли сонце пробивалося крізь великі вікна, вони сіли на дитячі стільчики в одному з класів. «Знаєте, – почала Людмила Олексіївна, – я колись вірила, що моя родина – це мій син. Все заради нього, все для нього. Але він зрадив не лише вас обох, він зрадив і мене. Я витратила роки, захищаючи брехню». Софія подивилася на неї довго і мовчки. Це зізнання було не менш важливим, ніж будь-яке вибачення. «Ми всі були в пастці», – сказала вона. «І тепер маємо шанс вийти з неї не зламаними, а сильнішими». Дивно, втрутилася Христина, але я ніколи не відчувала себе настільки живою, як зараз. Коли більше немає ілюзій, коли просто є діти, робота, правда. Нарешті правда. Софія підвелася і підійшла до вікна. З вулиці було видно, як Юля вчить Ваню ставити пальці на гриф гітари. Двоє дітей, які втратили своє звичне життя, але тепер творили нове, разом. «Нехай усе починається звідси», – прошепотіла вона. З простого бажання бути кращими, ніж були вчора. Минуло кілька місяців. Життя входило в новий ритм, не такий, як раніше, але справжній, чесний. Дитячий центр «Світло» став не просто проєктом, а живим простором, де діти сміялися, співали, творили. Софія щоранку відкривала двері, вітаючи батьків та малечу. Христина проводила розвиваючі заняття, а Людмила Олексіївна навчилася навіть готувати чай для відвідувачів, хоч колись вважала це приниженням. Юля і Ваня стали майже нерозлучними. Дівчина терпляче навчала його грі на гітарі, а хлопчик, у свою чергу, навчив її сміятися знову.
У кожному їхньому погляді довіра, яка зростала не через кров, а через спільний біль, пережитий мовчки. Одного ранку Софія прибирала у старому серванті, який вони привезли з колишньої квартири Сергія. Там, серед старих записників, вона знайшла ще один конверт. Він був підписаний її ім'ям, знайомим почерком, акуратно і без поспіху. Вона відкрила його з тремтінням у пальцях. «Софіє, якщо ти читаєш це, значить, усе сталося. Я не знаю, чи буде в мене змога пояснити, але спробую. Я помилявся. Довго і глибоко. Я зрадив тебе, Юлю, сам себе, але найбільша моя провина в тому, що я не був чесним. Мені не вистачило сміливості. Якщо зможеш, прости, і якщо зможеш, не ненавидь мене. Я знаю, ти сильна, ти витримаєш, і, можливо, створиш те, чого мені не вдалося – справжню родину». Софія довго тримала листа в руках, не знаючи, плакати чи сміятися. Вона вже не чекала прощення, але ці слова, хай і запізнілі, дали їй щось, чого вона не мала весь цей час. Увечері вона зібрала всіх у невеличкій кімнаті центру. Христина, Людмила Олексіївна, Юля, Ваня. Усі сіли навколо, на кольорових пуфах, з гарячим чаєм і домашнім пирогом, який спекла Софія. «У мене є пропозиція», – почала вона. «Від сьогодні я хочу, щоб ми справді були родиною. Без брехні, без титулів, без сорому, просто родина, зі складною історією, але з майбутнім». Христина стиха посміхнулась. Людмила Олексіївна подивилася на неї довго, мов би вперше побачила справжню Софію, не ту, яку колись зневажала. А Ваня притиснувся до Юлі і прошепотів: «Я можу називати тебе сестрою». «Звісно, малий», – усміхнулась вона і обійняла його. Того вечора на вулиці випав перший сніг, повільний, безшумний, чистий. Він лягав на дах центру світло, на гілки дерев, на дороги, якими ще вчора ходили люди з болем у серці. А сьогодні – з надією. Софія вийшла на двір, подивилася в небо і мовчки витягнула з кишені фотографію. На ній Сергій, усміхнений, молодий, ще не обтяжений брехнею. «Пробач, якщо можеш», – прошепотіла вона. «І відпусти нас, ми тепер інші, і ми будемо жити». Сніг тихо падав, ніби запечатував усе сказане. А життя дійсно починалося з чистого аркуша. Що б ви зробили на місці Софії, пробачили б зраду померлого чоловіка чи почали б усе з нуля? Напишіть свою думку, ваша точка зору важлива. Підпишіться на канал, якщо любите правдиві, емоційні історії, і не пропустіть наступну. Вона розповість, як звичайна сусідка викрила страшну змову у власному будинку.